Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні приїхала знову на озеро Трофейне. Уж дуже воно мені сподобалося, затишно, кайфово. Ну, найбільше мені подобається природа. Тут, ну, тут потрібно поїхати хоча б раз для того, щоб відчути цю всю, знаєте, природню красу. Ну і, звичайно, риба, тому що якщо риби нема, то сидіть просто дуже скучненько. Того сьогодні я буду ловити, а мій оператор буде працювати. Ну, якщо чесно, і личный повар.
Оператор і личный повар ще.
Чого я согласилась поїхати? Тому що вона мені каже, хоч шашлика? Ну, а чого я дура відказуватися, понимаєте? Думаю, ну, щоб шашлик просто не їсти, я половлю. Того, как би, я порибачу, а потім ще й мені їсти приготовлю. Знаєте, неплохо, я думаю, я устроїлась. Тому вам приємного перегляду, ну а нам гарно провести час. Поїхали. Перше, що завжди я готую, коли приходжу на робоче місце своє, от бачите, в мене все ще розкидано. Але я починаю готувати прикормас. І сьогодні в мене буде кукурузка і медочок, тому що погода така сьогодні дуже класна і хочеться чогось солоденького. У пельчик я вже висипала активатор кльову, отак воно виглядає в сухому. Перемішую його із пеліцем, щоб рівномірно все розподілилось. І потім буду зволожувати. Його можна використовувати двома способами. Це активатор кльову, або отак, як я, висипали, перемішали і зараз замочуємо, або просто замочуємо пелець, і потім в окремій ємкості ми трішки зволожуємо цей активатор і потім використовуємо. Мені подобається більше отак, якщо чесно. Тому що, скажу чесно, я е, один раз була сильно перезволожила, не попала з влажністю, того мені отак найпростіше.
Надо два вот цих от колпачка, щоб не перезволожити, бачиш колпачок? Ровно два колпачка води на цю, да, да, угу.
А, на оцю штуку?
І тоді воно ідеально зволожується.
Угу. Так, а тепер беремо
Все придумано за нас, як то кажуть. О, дитина мені стул принесла.
так, доставщик, доставщик.
Дякую, Гриша. Опа.
Закрий багажник.
Добре.
Як хорошо иметь дітей, які трошки підросли, понімаєте?
Ну, щоб не рости будуть.
Тепер беремо ліквідик. А пахне, знаєш, схоже, коли ви знімаєте... Я просто вуликами займалась, у мене були бджоли. І коли ви відкриваєте і знімаєте рамку, і от ви її понюхаєте, от отак пахне цей ліквід. Як натуральний мед, який тільки залитий медом і запечатала бджола. Тепер виливаємо цю водичку сюди. Чик-чирік. Закриваємо. Що мені подобається у флетфідерній рибалці, що руки чисті, під ногтями немає прикормки. Поторохтів, поторохтів, гарнесенько все перемішав і залишаємо настаюватися. Готуємо вудлище. У мене лайт тридцять п'ять вісімдесят п'ять грамів. Тоже рапідік.
Мені кажеться, що після рапіда мені нічого і в руки не хочеться. Не кажеться, мені не хочеться нічого брати. Зараз будемо його складати.
Це це тебе, Саня, добре?
Да. На линочка їздив з ним.
Що ви робите? Жабу?
Жабу ловить.
Не вужа.
А.
Ти не боїшся вужа?
Та ти подивись на нього вже. Мені кажеться, що після того, як скільки я з дитиною проводжу времени на рибалці, в мене вже така стресоустойчивість, що просто.
Ну він же тебе відлічає, де уж, де гадюка, де які жуки, він все знає.
Він в перший клас, як прийшов, вчителька була в шоці. Тому що не всі вчителі знають назви тих комах, які знає ця енциклопедія. Ой, да. Катушечка у мене. Кардинал три тисячі або Гарсія. І продіваємо. У мене намотана жилка, потім іде, бачите, перекриває жилку шок-лідер. Одна петля на ньому велика. Це технології Мазуренка він мене навчив. І на кінці великої зав'язана ще маленька петля. І тепер продіваємо, і я покажу.
А ти ж поясни, для чого, да, щоб людям було.
Да, я, я ж кажу, продіну і потім покажу, для чого все це зроблено, такі махінації. Тепер беремо монтажик, це вже йде лідкор, на якому кормушка і повідець. На кінці у нас є петелечка. Просовуємо петелечку від шоклідера, беремо велику петлю, хлоп, розкрили її і засовуємо сюди наш монтажик. Оп. І затягуємо зараз. Все, бачите, а ця маленька петелечка тепер торчить. Зачем воно надо? Коли я буду збиратися додому, щас, оп, <clears throat> я просто потягну за маленьку петелечку, розкрию велику і витягну свій монтаж. Якщо немає цієї петелечки, от уявіть, її немає. Ось, о, у вас отак воно затягнеть. Фіг його потім витягнеш, ковиряєш, голку надо, а так, оп, все. Короче, люди в возрасте знають, зачем це делать. Мазуренко ж мені посоветовав, понимаете? І все, тепер насаджуємо. От що мені подобається, це ж, кстати, теж технології від Мазуренка. Він мені повідки зробив, бачите? Людина пихтіла, там матюкала мене, ну зробила. І оця голочка. Тепер просто на голочку насажу по папинку і готовенько.
Да, дуже зручно змінювати реально. І, і не махатися з цими маленькими стопорочками.
Ну, особливо, коли рука мокра, дуже незручно з тими стопорочками, типу, а так хлоп-хлоп-хлоп, і все готово. Папинку поставлю помаранчеву з моїх любимих наборчиків трьохцвіточок. І тепер взагалі по ледачому. Просто її протикаємо голочкою.
Так от. Оп. І все, шикарна презентація. Засипаємо. Пельчик настоявся. Он такий прям шикарнющий. Оп.
Скажу, да, когда вода вже тепла, так вона недовго вообще.
Та бистро, уже коли і вода тепла, і на вулиці, воно щух-щух і вже усе готове. Дуже класно. Ну і можна закидати. Щас, оп. Рукою завжди торможу, мені це дуже зручно. Оп, і на подставочку. Зараз все, бачите, начну, і воно буде пікати. От мені подобається, що так нажимаєш кнопочку, це не виключається, як в деяких треба виключити повністю сигналку. Це іменно кнопка, яка виключає там на секунд тридцять, якщо не помиляюсь, звук. І все. Відкручуємо фрикціончик. Бачите, воно от бігає е, цвіт. Коли він перестане бігати, значить все, звук уже включений. І потім заоре, коли у нас буде риба. Просто белісімо, просто та-та-та-та-та-та-та. А знаєш, що клюнуло?
Бо я желание загадала.
А я не встигла підсікти. Бо я поставила назад розову попапину.
М.
Бачиш, тоді на розову хорошо ловилось. І думаю, а ну-ка я верну. І вона клюнула. Ну, Оля тупко не підсікла. Ну нічого, правильно?
М.
З ким не буває. І... Чикс. Чітко. Хлоп-хлоп, хлопушики. Сейчас підкрутим слабиночку. Фрикціончик, чик-чирік. І ми готові до следующего коробчика. Ні, ні, тільки не в гілку. Я хотіла просто перекинутися, була покльовка. І воно тихенько сиділо, почмакувало, наверное, мій попапик. <laughs> Слушай, воно коли в дерево фігануло, я сразу вспомнила цей, <laughs> цей заплив.
<laughs> Це заплив?
Да. І сьогоднішній вопрос Міші, чи будемо ми купатися.
Ну. Він же на всякий випадок уточняє, чи готовить йому там снаряження.
Да, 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 да. Чи рушники нести, да?
<laughs>
Фух, ну все-таки, бачу, розовий йому більше нравиться заразі. Ох, красивенький. Чик.
Ой, красивий такий.
Да, гарненький.
Може, скоро по шашлика зробити?
Губу підкати, бо воно, каже, щось поляпало, не твої слюні.
<laughs> Ні, ну просто я подивилась, бо вообще почищений одразу.
А, що він уже готовий, типу, да?
<laughs> Да, да.
Не, извините, извините.
Сфоткала? Красиво. <laughs> Ну, от куди ти біжиш? Ти мені скажи. Те, що там картошка жариться, і ти не встигаєш. Ну, це просто.
Про шашлик почув.
Бо шашлик, думаю, не треба сматуватися, бо тут є опасність. Тут ці дівки можуть мене порішати. І це буде мій останній заплив. І попапинка во рту. Щас, Кать, бо він зараза.
Оповіщення від авторія. Ну, этот, е, там, походу, якась уже машинка припливає, да?
А, блядь. Це моя боротьба, типу, з собою і так далі. Одна мені каже, що треба машинку, і треба брати кредит і її брати. Друга мені каже: "Оля, успокойся, спокійно отработай год, заработай деньги, і потім все буде". І потім я захожу на авторіо і така клац, тикала, тикала, тикала.
Вечір, вечір перекупа, да?
<laughs> Да. Ну, понимаешь, якби ж у мене запроси були не такі, як у мене. Мені ж не хочеться галіму машинку, дешеву машинку, понимаешь? Я ж хочу, блядь, хорошу машинку.
То будеш розов, рожеве опять одевать?
Да. Один розовенький. Та ти що, ми тоді на розовенький отловились? Поэтому, бачу, оранжевий не захотів брати, опять розовый. Поэтому, ой, запускаем кракена. Опа. Притоптали. І чик-чирик. Пасочка. У мене в дитинстві просто не було піска. Ми не ліпили пасочки. Ми їх ліпили з землі. <laughs> На город виходиш, тому що пісок в селі привозився тільки для стройки. І якщо ти в ньому гуляєш, ти його розкидаєш, він втоптується в землю. Ну, а це дорого було заказати пісок. І тоді мати кричить, то ти йдеш в город, сідаєш, калапуцяєш трохи води, і всі твої пасочки. Коротше, діти дев'яностих, вони були обмежені навіть в пісочку. І тут, як то кажуть, понеслось. Ох, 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 куди?
Вириває прям, слушай, а?
Дубенить воно аж, я би сказала. От по поведінці можна сразу понять, який розмір риби. Оці молоді, вони такі, це ой. <laughs> Ну, це отакі вони, коротше, ви поняли. Зараз вуха свої заховаю. Красиві. Обалденний. Ой, дивись, а цей вже такий, що чистить треба, Катя. <laughs> Але більший.
Опа. Тарам-пам-пам. Ух! Как красиво это было с твоей стороны. О, ти бачила?
І відчепився?
Відчепився, да. О, слухай, цей хороший такий прям, ти глянь, який матьорий.
Угу.
Обалдеть. Судя по всьому, його хтось коцнув чуть-чуть. Ну, прям такий добротний, добротний.
Заживе, заживе.
Слушай, мені нравится, що ти відцепився. Сразу я тебе так клац і біжи. Ну, знаєш, тут можна ще одну рибину і їсти шашлик.
Да?
Да.
<laughs>
Я, я, ну, це моя така мисль, звісно.
Грин, ти голодний?
Ні, я хочу, ш- ш-
Шашлик?
Ши-ши-ши-ши-ши.
Шашлик хочеш?
щоб це. Ні, щоб це. Мама зняла мої
Я покажу твою колекцію, покажу підписчикам. У мене ж дитина колекціонер, хто не знав. Він ходить по озеру і збирає ці приманки всякі. Ну він же ж не просто збирає, в нього вдома колекція. В нього тумбочка. І, ну, от в комнаті, дивіться, заходжу, а там срач повніший. Но коли я відкриваю тумбочку, отак чітко, равномірне розстояние між цими, по цвітах, по розмірах, отак виложені всі приманки, які він збирає по водойомам. Так що, да, такий в мене колекціонер, бачите, ростет. Я гроші збирала в дитинстві.
А він теж з нього теж гроші є.
Да, у нього копілка. А в мене була манічка збирати гроші, щоб були нові купюри, такі, що, знаєш, тільки наче напечатані. А в нього, ну він єврей теж, в нього там нормально заховано. Він же навіть на собаку сам собирав гроші.
восемь тисяч, а надо дванадцять.
Я, да, вісім тисяч насобирав. Я доложила тільки одну третю. От клює з одної точечки, чотенько туди кидаєш, і буде покльовочка. Але клює дуже обережно. Не так, як зазвичай клюнув і поперло. Дьорг-дьорг, дьорг-дьорг, потім взагалі тишина, береш удилище, риба там сидить, як оказалось. Оп, все, так, щоб красивенько було. Мій маленький искатель. Показуй, Гринчик. Ого, блін! Та, ха-ха! Ви це бачите? Яка находочка? Якщо ви щось потеряєте на водойомі, визивайте мого Гриніка, він все знайде. Коротше, дивіться, і ось готові вже. Силіконку тільки насаджу, і все. Тут взагалі з поводком ось готово. Силіконочки всякі. Тепер можна побачити, які робочі цвіта на озері Трофейне. Да? На щучку сразу хлоп, і вся інформація собрана. Ну ти крутий, малий, молодець.
Оце мені нравиться.
Цей великий черв'як такий. Ні, він реально такий смішний Гринчик, я б сказала.
А він реально як черв'як, ось положи, диви. Бач, у нього навіть ця перетиночка, як у черв'яка, теж є. Я буду ждати на, на, нормально. Уже в мене глаз дергається от того, що воно так дергається.
Це просто ви собі розуміли, що ми тут.
І отак воно може дергатися дуже довго просто. А потім перестане.
Ну він, наче, бачиш, якщо відпустив, значить спочатку він взяв і став, мабуть.
І став.
І почав думати, да?
А потім ти підсікаєш, і він випльовує моментально. І все. Уснув. <laughs> Як ото цей коняка з мультика. <laughs> Все. Никаких движений. А зараз тільки опять підкрутю, як попередній раз, він опять мені опустить. От просто. Тому що там все натягнуто. Ну, от просто, ну і як можна оце терпіти? Яка тут нафіг рибалка заспокоєна? Ну, от ти глянь.
Да. І все.
Він що, клоун, Петросян, чи хто він там, я не знаю. І опять підкрутю, і він опять оце це зробить. Сумасшествие.
Ти не будеш, да? Ти думаєш, що там ще не сів, да?
Ні, я не буду. Та він не сів, тому що я вже дважди так підсікла, хватить. Третій раз не поведусь на це все. Ні, він підся, а диви, ну, диви.
Все, ждем поки. О, сейчас не, сейчас что-то, о, о, уже, наверное, таки.
Сука ти така. Ні, опять пустив.
Я сказала, що ловимо последнього і йдемо цей.
Блять. Да, да.
Последній не хоче.
Потому що, як завжди, тільки хочеш...
Це не, цю фразу вообще нельзя ніколи казати.
Нельзя, да.
Ніколи.
Як тільки хочеться вже понюхати шашлика, понимаєш, умнять кусочок. Ми їдемо, Гриня каже, а що я буду їсти? Я кажу, там, а, що взяла йому те, те. Кажу, а він, а що Катя буде готувати? Кажу, кажу, шашлик. О, такий, я буду шашлик. Типу, знаєш, такий, що ви мені понакупляли всього? Диви, як красиво просто. Обалдеть. О, клас. Хорошенький такий. Жесть. Ну, мені геть в дугу. Опа! Клас. Знаєте що, друзі? Ми так вовлеклись процесом, що я забула вообще даже підзняти, як ми його готували. Ну, я вам покажу, який він вкусний. М.
Я скажу, що він згорів. Ну ми просто любимо з кубанською, щоб він горіло чуть-чуть.
Не, я люблю таке.
Мам, я дав е, собаки, но він е, не їв, а він зараз їсть холодильник.
М. Есть. <laughs>
Собаки, бачиш, коли він не їв, да?
Така
Ну, зараз їсть.
Гринь, ну спробуй.
реклама твого шашлика, Катя, знаєш, собака не захотіла їсти.
Да. Така собі, да?
Ні, він їсть, їсть воно.
Хто, пес чи Гриня?
Раз.
<laughs>
М, класно.
Піде?
Да, ми в неділю з Варькою поїдемо, то я теж приготовлю такий. Бо я шашлик не вмію готувати, якщо чесно. Він дуже сочний. Учитывая те, що він недовго маринувався, це взагалі.
Угу. У нас нема времени, нам треба йти ловити рибу.
М. А ще я люблю, щоб він такий трохи жирком був. Очень вкусно.